Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Щорічно після Йордану у нашій школі відбувається щорічний фестиваль «Різдвяні передзвони». Цьогорічний зміст різдвяних колядок, віншувань та щедрівок пронизаний прославою новонародженого Спасителя, а також прославою героїчного подвигу наших воїнів, українського народу, який страждає та потерпає від війни. Тож запрошуємо навіть у такий нелегкий для України час розділити радість Різдва у нашому щорічному фестивалі «Різдвяні передзвони».
Кажуть, що коляда – це ціла театральна подія.
В ньому і спів, і вірші, і вистава про події народження Христа.
Сію, сію, в Запоріжжя, щоб росло українське збіжжя. Сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну вгнути.
Мамо, а чому 12 страв?
І чому саме такі?
Це символізує 12 апостолів Христових.
А ковбасу з комори нести?
А ну не чіпай ковбаси, не посидюча дитину, піст зараз, мусиш аж до завтра чекати.
От прийдемо завтра з церкви і будеш їсти ковбаси. Мама в нас така знатна хазяйка, що і у панів такого не знайти.
Я дуже дякую, що ви запросили мене сюди, щоб поблагословити вас тою йорданською водою, якою ми окроплювали всю школу, щоб ви були успішні, щоб ви були здорові. Нехай Господь вас благословляє. Любові, радості, здоров'я, благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай зійде на вас, нехай перебуває з вами усі дні життя вашого. Христос рождається.
Користуючись можливістю, я щиро вітаю усіх з різдвяними святами. Ми ці свята зустріли, ми дуже за них хвилювалися, адже ми зараз живемо в дуже важкий час, час війни. І ми її можемо спровадити. Спровадити такою яскравою, креативною, чарівною колядою. Хочу побажати вам, дітки, здоров'я, навіть всупереч всьому, що зараз відключається світло, що ви переходите періодично в укриття, ви вчитеся, ви творите, ви розвиваєтеся, адже перемога буде, це ніхто в цьому не сумнівається, а відбудовувати Україну уже нову, сучасну, європейську будете ви. Щиро бажаю вам всім здоров'я і далі так і тримати.
Небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
Сьогодні у нашій школі ми будемо колядувати для наших захисників. Ми з думкою про вас, ми віримо в перемогу і що вона скоро прийде. І ви з нами будете на наступну коляду весело колядувати.
Зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.